Давай.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Е, Сьогодні хочемо дати коментар стосовно будівництва пам'ятника Небесної Сотні в нашому місті е, біля реабілітаційного центру. Е, Хочу розказати для самого початку, що ініціатором створення цього пам'ятника був е, Войталюк Петро, майданівець, мій побратим, а не далеко міська влада, як вона зараз піариться. Е, Поясніть, будь ласка, хто був ініціатором, хто малював ескіз і хто почав будувати е, цей пам'ятник, і хто вже фундамент зробив для цього пам'ятника?
Ну, в принципі, сам ескіз пам'ятника вже більше двох років, тому там в мене декілька варіантів були, да, мною зроблені.
Вами зроблений.
І я подав на міську раду ще е, прошлої каденції. Так і двадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року був оголошений конкурс. Ніхто так і більше не прийняв е, участі в цьому, тільки мої проекти. І таке негласне я почув, аж між ким проводити конкурс, між одним Віталюком, і заглохло. Воно так і в тишині. Коли е, жителі мікрорайону, я вже депутат цього мікрорайону, звернулися до мене, чим, е, щоб посадити дерева сосни. Ми посадили дерева, ну там вже не, не сто сосен вийшло, а майже п'ятсот. І вирішили назвати це просто Алея Слави. Ну, щоб сама Алея Слави не була голословна, ми стар, вирішили старий фонтан, який там був, засипати землею, посадити клумбу ще. І там є хороший фонтан, який вже більше шістдесяти років бетон простояв, тим більше, що стояв він в воді, не, не порушився. На цій основі зробити невеличкий пам'ятник. Один з тих проєктів, що я робив. Загибла мама тримає на руках загиблого свого сина. О.
От я підкреслюю, ініціатором цього створення пам'ятника був Войталюк Петро, е, депутат міської ради. От. І
І все, і так і своїми силами, я
Мікрорайон.
ну, мікрорайону на Молочному.
думаю, що ми, ми його зробимо і завершимо.
І міська влада до цього не має ніякого відношення. Коли міську владу попросили трактора, то міська влада не дала нам трактора на клумбу навколо пам'ятника, щоб насадити якісь квіти.
Приїхали три чоловіка, попіарились.
Ну, ну, от.
Е, скажіть, уточніть, будь ласка, е, мікрорайон як називається?
Заводська площа – це адрес, територія площі бувшого цукрового заводу, там рядом будинок культури, який занедбаний, цукрового заводу. Ну, а я депутат міської ради, іменно Заводська площа і вулиця Індустріальна.
Ну, ми, я ще раз підкреслюю, що не, не треба на таких речах піаритися, якщо ви не є майданівцями і не маєте жодного відношення до цього.
Цього мікрорайону. Цукрозаводського.
Не розпускайте ніяких чуток. Це є ініціатива депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема Войталюка Петра, який був на Майдані, який є учасником Революції Гідності. І не треба пхати нікому свого носа і розказувати там подібні якісь там чутки, типу там влада чи партія конкретні справи робить. Це роблять майданівці. Слава нації!
Смерть ворогам.